Виставка під назвою "Область героїв" розпочала свою роботу в Білій Церкві чотирнадцятого жовтня на День захисників та захисниць України.
Сьогодні ми робимо виставку «Область героїв». Ми хочемо, аби мешканці Київщини, аби кияни, мешканці Білої Церкви побачили тих героїв, які їх захищали, які вибили росіян з Київщини в березні місяці, в квітні добивали.
На відкриття завітав і один із бійців тероборони Київщини із позивним С К С. Каже, рятувати рідну землю від орчої навали пішов відразу у день повномасштабного наступу.
Я сам з Ірпеня, і я двадцять четвертого зразу прийшов в батальйон, і ми захищали спочатку Київську область, а потім воювали. І нас і намагалися вбити вони всіми можливими способами. І мінами, і танками, і ну, ми вижили. Наша рота була штурмовою і разом з танками воювала в Дмитрівці, Капітановці, Мілі.
Завдяки зусиллям та самовідданості Збройних сил від столиці вдалося відігнати величезне угрупування росіян та по великому рахунку переломити хід цієї війни.
Сьогодні на виставці «Область героїв» представлені наші герої-захисники тільки з територіальної оборони. Наступні виставки будуть включати представників інших родів військ, які також захищали Київщину і Київ. Виставка також не тільки візуалізує тут героїв, ви зможете за ку ар-кодом перейти на сайт Київської обласної військової адміністрації, яка є основним організатором цієї виставки, і там можна буде почитати про наших героїв більше і дізнатись про них більше. Ця виставка починається в Білій Церкві, але протягом року ми плануємо об'їхати всі залізничні вокзали і всі такі людні місця, щоб люди більше знали про тих, хто найбільший вклад вніс для того, аби область сьогодні була вільною і вся Україна була вільною. Слава Україні!
Дмитро Ніжельський, новини, телеканал «Крокус».